Вчора був вихідний, подивіться, яку красу встановили. Стас, от скажи, будь ласка, тобі подобається більше ось така ванна окремо стояча, чи пристійна, чи класична?
Мені більше подобається пристінна. Вона якось більш комфортна в догляді, напевно.
А чому?
Ну і виглядає якось прикольніше.
Скільки зараз вона коштує?
Зараз вона коштує 36 тисяч гривень.
36 тисяч гривень, повна ціна і яка?
Яка 46.
46 тисяч гривень відправляєте по Україні?
Так, по абсолютно будь-яку область, місто.
А це, я так розумію, новинка, правильно?
Так, це новинка, вона буквально нещодавно з'явилася.
А давай три причини, чи не причини, три пункти, чим вона відрізняється від ось цих ванн.
Ну, по-перше, та ванна, вона пристінна.
Пристіна. Це просто ось так от відкрита, вона так і буде стояти, да?
Так.
Ага. Зрозумів. Матеріал це один і той самий, акрил, виробник Польща.
Той самий абсолютно. Так.
Ці так само, да, відправляємо по Україні.
Так, відправляємо. Ще більше пропозицій у нас є, можна написати менеджерам, вони там зможуть прислати більше варіантів.
А колір, там розміри взагалі бувають інші, там матеріали.
Так, є матеріали ще штучне каміння, так само його можна замовити в інших кольорах. Тобто зелений, там помаранчевий.
Ну, а класичний білий, правильно я розумію?
Так.